Знаєте, виявляється, навіть сміття – це дуже весело. Головне придумати собі розвагу. Всім привіт! А ось і я. Ну що, ви готові веселитись? Звичайно, завжди готові. Будемо веселитися по-дорослому. Дорого багато. Не стій, будь ласка, на моїй ділянці. Мені якось ніяково. У мене будиночок виглядає набагато гірше за ваші. Але нічого, я це виправлю. Заліплю я стіни будинку картоном. Ось так же краще. Потім беремо лоток з-під яєць. Це мені не знадобиться. І фарбуємо його у яскравий колір. Повторити кілька разів, і у мене вийде чудове покриття для даху. Отак. Тепер мій будинок виглядає куди яскравішим і крутішим. Привіт, мої любі підписники. Як справи? Хм, точно, смайли. Це відмінний і дуже дешевий спосіб прикрасити будинок. Для цього я візьму звичайний картон, виріжу з нього кружечки та розфарбую яскравий жовтий колір. Ага, ось так. Після мені залишиться тільки намалювати кумедні пики. От, подивіться, як мило вийшло. Тепер всі смайлики потрібно просто розвісити на стінах. У мене тобі є додатковий смайлик. Це дуже грубо. За що? Тільки не плач, прошу, це ж просто жарт. Ну добре, настав час мені трохи підфарбувати губки. До речі, моя помада просто неймовірно гарного кольору. Я хочу пофарбувати нею весь свій будинок. Ви тільки подивіться, яка краса. Тепер потрібно прикрасити дах. Для цього я буду використовувати свій старий одяг, який я більше не ношу. Гадаю, що рожева шуба буде чудово виглядати. О, так, як же мені подобається. Тепер я прикрашу вхід та вікно. Мої прикраси будуть такими ж волохатими та м'якими, але цього разу жовтими. Додатково я наліплю на стіни милий напис і обов'язково поставлю ці чарівні рожеві квіти. Тільки подивіться, тепер будиночок виглядає так, ніби у ньому живе справжня принцеса. Так-так, час і мені викликати бригаду для прикраси будинку. Вас зрозумів, міс, буде зроблено. І так, ми на місці. Розійдіться. Зараз ваш будинок стане золотим.
О, так, як же здорово! Але це ще не все. Одна мить, міс. Катапультуюсь до вас. І Сем на місці. Які ще будуть побажання? Хочу, щоб ти прикрасив дах червоними подушками і перетворив цей звичайний будинок у справжній замок. Е, легко. Пані Молі, будьте впевнені, за кілька хвилин ви просто не впізнаєте свій будинок. Вікна та двері будуть прикрашені справжніми рубінами. Обов'язково постелимо червоний килим і встановимо перед входом цю розкішну колону, на котрій буде красуватися золота голова. Ну і нарешті над дверями повісимо знак долара. Браво, Сем, ти просто геній. Я тебе щедро винагороджую. Так, прийом. Що знімають? А у вас є дозвіл? Що ж, зовні будинок готовий. Тепер настав час зайнятися інтер'єром. Знаю, зараз тут порожньо, але я це швидко виправлю. Першим ділом я прикрашу стіни за допомогою газетних вирізок. Дивіться, як круто виглядає. Не гірше усіляких шпалер. Ой, здається, у мене щось до спини прилипло. Ай! О, дивіться, яку коробку я знайшов на підлозі. Розвісю такі коробки на стіни та вийдуть полиці. А на них поставлю увесь мотлох, що у мене є. Точно, тепер мені потрібний столик. Ніжками будуть банки із-під коли. А стільницею стане старий добрий картон. Але ще мені треба десь сидіти. Думаю, для цих цілей чудово підійде сміттєвий мішок. Так, чим не диван. Як же тут стало затишно. Підлогу застелю м'якими рожевими подушками. А мою купу улюблених іграшок розкладу по кутах свого будинку. Ось так. З ними ніколи не відчуєш себе самотньо. До речі, друзі, Кісі-Місі передає вам привіт. Ну що ж, тепер потрібно прикрасити стіну. Для цього я повішу одну милу полочку, біля якої будуть красуватися дві хмари та веселка. Ой, як же здорово вийшло! Ну а тепер настав час приготувати робоче місце. На мій улюблений столик я розставлю все, що мені потрібно. Години, косметику, іграшки, приналежності, що пишуть. Готово. Обов'язково оцініть мій будиночок принцеси.
Так, тут, звичайно, дорого, але поки що якось нудно. Урізноманітню я інтер'єр за допомогою купюр. По підлозі розкидаю гроші. На них сидіти більш зручно. Тепер на вікна я повішу дорогі червоні штори, щоб до мене не заглядали всякі бідняки. Типу, Денні, не заважай. Бррр, ну що ж, а тепер мені потрібно зробити місце для зберігання взуття та сумочок. Здається, круто. Але в цій частині будинку якось порожньо. Поставимо золотий стіл, золоті предмети інтер'єру, мій улюблений пуфик та золоту PlayStation. Обожнюю грати. І, до речі, зацініть мій джойстик. Він також золотий. Ну що ж, поїхали. Я в захваті від свого золотого будинку. Друзі, ваші будинки просто вогонь. Ви всі великі молодці. Так, так, так. Здається, я зайшов вчасно. Хм, грабувати цей картонний будинок точно безглуздо. Цей рожевий будинок вже виглядає занадто багатим. Ого! А ось цей золотий палац мені підходить. Ага, охорона! Вона для мене не перешкода. О, нічого собі! Який апетитний пончик! А я якраз встиг зголодніти. Ну-ка, спробуємо. Мм, та тут не один пончик. Їх навіть дуже багато. Здорово, здорово. Смачного, охоронець. Ну що ж, от мій шанс увірватися у цей палац і винести звідти все саме дороге. Неймовірно, навіть заходити всередину не потрібно. Тут справжні дорогоцінності висять прямо на вікні. Думаю, цей знак долара коштує більше, ніж сам долар. І золота голова зайвою не буде. Та з даху яскраві камінці заберемо. Ой! Да уж, щось я захопився. Ого! Та це ж справжня скриня зі скарбами. Я просто маю її забрати. А, як яскраво! Я нічого не бачу! Я осліп! Де я? Витягніть мене звідси! Мамочки, треба швидше робити ноги. Ой, я прозрів? Ой, ні, я попався. Дорогоцінності ти повернеш. А в мішок разом з тим, що ти вкрав, я засуну тебе і викину кудись подалі. Ось так. Ну і що, гарного польоту! Сподіваюсь, пані Молі не прокинулась через цього хулігана. А я знову добре виконав свою роботу. Підписуйся на наш канал, щоб не пропускати такі ж захоплюючі ролики. Та пиши в коментарях, який будинок сподобався тобі найбільше.